Сьогодні, в тяжкий час під час війни в нашій країні, в багатьох людей виникає питання, а де ж був Бог, коли війна, або чому він допустив війну в нашій країні? Це дуже слушне питання, відповідь в цьому я бачу в Біблії, в книгі Відкриття, остання книга Нового Заповіту, я бачу, що сталася на небі війна. Це була найперша війна, яка була в світі, вона була на небі. І Архангел Михаїл розпочали бій зі Змієм, це є сатана. І сатана був переможений і скинутий на землю. Тому сатана, він зачинщик усіх бід, всіх лих, всього зла і всіх війн. І він сьогодні спокушає людей чинити зло і розпочинати війни. Але є всемогутній добрий Бог, на якого ми можемо сьогодні покладати нашу надію. І я вірю, що перемога наша, і визволення, і мир в нашій країні буде від нашого Господа Ісуса Христа. Амінь.